Що може бути приємніше за довгоочікувану зустріч із друзями, товаришами, мотопобратимами, тими, хто, незважаючи на відстань і кордони, ніколи не забуває, що вони одна сім'я, яка була, є і буде. То що, що погода не сонячна, то що, що дощ майже не припиняється. Головне – атмосфера, яка на зльоті у Любимівці завжди своя, особлива.
Никакая погода не сможет нарушить наш праздник. Никак, никогда ничего не сможет помешать. Дождь, ливень, мы будем собираться. Единственное, дороги подводят. Дорожникам большой привет. Могли бы и лучше делать дороги. Вы же тоже по ним ездите, вы тоже люди. Не надо делать с ямок бугры. Тяжело же все-таки. И я думаю, что хоть снег, хоть дождь, мы соберемся. Потому что мы дружим, встретиться всегда рады. Так что приезжайте тоже к нам. Будем рады видеть.
Очень душевный слет. Приезжает много друзей, в том числе из-за рубежа, и там из Франции, из России, из Молдавии. Вот. Причем люди совершенно спокойно находят общий язык, без всяких взглядов, грубо говоря, <laughs> на цвета кожи и вероисповедания.
С Байкер Сич очень дружу, президента хорошо знаю, ребят всех знаю, меня знают. Я говорю, очень тут радушно встречают, люди очень хлебосольные. Так что приезжали, ездили, ездить будем сюда.
За 4 роки плідної співпраці до нашої творчої групи байкери звикли, тому уваги з їх боку нам не бракувало. Проте цього року один із них усміхався нам найбільше. Ним виявився француз Рішар, який вже рік як отримав українське громадянство і тепер живе у Іллічівську. На зльот він приїхав на своєму Харлеї. До речі, у Парижі він 20 років очолював Harley Davidson Club Bootleggers. В Україні щось подібне він ще не створив, проте погоджується, що усе можливо. А судячи з того, як швидко Рішар знаходить друзів і як сильно любить мотоцикли, у майбутньому у нього обов'язково усе вийде.
Мотоцикл это моя жизнь. Я байкер 43 год. Я байкер. И 35 лет я за рулем на Harley Davidson.
Не лише погода не зупиняє байкерів, не здатна примусити їх сидіти вдома і нестабільна ситуація в Україні. Мотолюбителі кажуть, що як їздили на зльоти, так і будуть їздити. Як зустрічалися вони, так і зустрічатимуться. Ніхто не здатен на це вплинути. Часи змінюються, проте дружба, вона лишається назавжди.
Как видите, всякие политические обстоятельства, ситуации в стране не мешают людям общаться, съезжаться. И у нас нет никаких перепонов или препятствий для того, чтобы <clears throat> быть вместе. Я хочу сказать, что у нас есть много членов клуба в стране, которая сейчас как бы Называется агрессором, да, но агрессии мы от них не испытываем, все нормально, мы общаемся. У нас в основном цвета желто-блакитные, и эти люди из России вошли в наш клуб, и никто не снял эти цвета, как бы все поддерживают нас.
Ну, вот когда вот эти события все начались, я катался и катаюсь, и кататься и буду. Я думаю, что проблем не будет. Ну, правда, конечно, в ту сторону мы не ездим, ближе к горячим точкам. Ну, а так по всей Украине передвигаемся.
Немножко количество слетов уменьшилось, во-первых, с экономической точки зрения, во-вторых, дороги стали хуже, ездить стало дороже. Но, тем не менее, люди находят в себе силы и средства на все это, и продолжается.
Я люблю Ukraine, я люблю байкер Ukraine, я люблю женщина Ukraine. <laughs> Я люблю Ukraine.
Якщо, так би мовити, залаштункове життя байкерського зльоту дано побачити не всім, то вже парад мототехніки, який прямує Каховським плацдармом, завжди бачать сотні людей і дуже часто фільмують на свої мобільні телефони, адже справжнє дійство із майже 200 байків вражає.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонько рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Цього року колона байкерів попрямувала до вічного вогню у Каховці та до обеліску слави у Любимівці. Мотовершники згадали тих, хто свого часу виборов для нас перемогу ціною власного життя.
Не дань моде, а дань уважения нашим, как я сказал, дедам и отцам. Мы решили все-таки тоже отдать свою частичку уважения и приехать сюда на нашем слете в Каховке, в Любимовке, возложить венок, отдать им шану за то, что они, так сказать, выиграли эту войну.
Ми пам'ятаємо їх, ми віримо, що ми зможемо відстояти і наше майбутнє, і діди за це воювали. Так що все у нас буде добре.
До покладання вінків залучили байкери і секретаря Любимівської селищної ради Марину Димченко, яку вразило усе побачене на зльоті. Вперше вона поринула у мотоатмосферу, переконалася, які мотолюбителі згуртовані, щирі, товариські, і що думають вони не лише про майбутнє сьогодення, а й пам'ятають історію свого народу.
У нас в Любимівці є такий вислів: ми різні всі та всі єдині, одна сім'я, одна родина. От дійсно я бачу тут родину однодумців, Таких відданих людей, патріотів навіть, тому що треба віддати належне організаторам цього фестивалю, які не забули згадати загиблих воїнів і віддати їм честь та пошану.
Дехто з байкерів встиг завітати й до тутешнього Свято-Троїцького храму, якому, за різними даними, вже близько двох сотень років. На гостей настоятель храму протоїрей Миколай чекав. Байкерів він називає християнськими паростками і зізнається, що вони у нього нечасті гості. Проте він завжди на них радо чекає і добре їх розуміє, адже і він свого роду байкер.
У нас була машина, яку ми продали, а оскільки не було грошей на другу, от, бо всі гроші пішли сюди на стройку, купили простенький собі мотоцикл. І десь года три, мабуть, їздили на ньому. Так що досвід є, хоч і невеликий, але <laughs> були різні такі цікаві случаї, коли їхали в Херсон і попали під зливу. Це, звісно, запам'яталося надовго. Тому сказати, що це щось таке, щоб їздити постійно, мабуть, ні. Ну, бувають такі моменти, що хочеться все-таки сісти і проїхати. Оце, так, скажімо так, успокаює.
У прохолодну дощову погоду на зльоті гріє не лише тепла дружня компанія, а й гарячі запашні страви. У Любимівці мотовершників годують смачно, ще й брати добавку припрошують. Тут борщ обов'язково із м'ясом, каша із салатом, а усі страви із піснею та хорошим настроєм.
Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Вели, щоб борщ був вкусний, щоб усім понравився, і йшли за добавкою. Отакий у нас, отакий наш борщ.
Кожен рік приїжджали. Кожен рік приїжджали.
І хай до нас в Каховку, як кажуть, приїжджайте, люди добрі, приїжджайте у Каховку, завжди будемо раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, гарну пісню заспіваєм, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад Дніпром хай лине пісня ця про чудовий край, чарівний край завзяття і труда.
Як ви вже зрозуміли, на кухні постійно збиралися не лише охочі попоїсти, але й справжні цінителі співочого таланту та вродженої харизми кухарів, які на своєму кулінарному плацдармі влаштували справжній рок-н-рол.
Ми самі готуємо, ми самі меню составляємо і все, і ніхто на нас ще скарги на... Бачите, з задоволенням всі їдять і всі ще питають, що далі буде.
А далі було продовження мотосвята, на яке запросили і гурти з Каховки, Нової Каховки та Києва. Вони не вперше виступають перед байкерами, вже вивчили їх музичні вподобання і тому ніколи не відмовляються від таких виступів.
У нас сама группа, она существует благодаря байкерам. Сам как бы владелец клуба, в котором мы выступаем, он сам байкер Олег. И да, можно сказать, да, мы в принципе тусуемся с байкерами, но, как сказать, мы даже рассчитывали на то, что сама группа немножко по концепции не подходит для этого фестиваля, но все же вроде как нормально встретили, приняли.
Несмотря на то, что они байкеры, но они все же люди, поэтому они есть и веселые, есть равнодушные, есть заводные, но все они любят звук, все они любят скорость, это однозначно, и все они любят сюда приезжать, потому что границ нет.
Настроение просто отличное, его дарить и будем всем остальным. Репертуар сугубо позитивный, чтобы люди не скучали. В основном что-нибудь панковское и побольше.
Несмотря на плохую погоду, естественно, будет весело и жарко.
Не вперше до Любимівки приїздить і перша офіційна триб'ют-група AC/DC в Україні. Фронтмен Олександр говорить, що із мотофан-клубом «Байкер Січ» їх об'єднує міцна дружба, підґрунтям якої стала любов до рок-н-ролу. Можливо, він навіть поповнить ряди байкерів, проте не зараз, адже багато концертів чекає на групу попереду.
Часто играем на байкфестах, да, на байк-слетах. Публика очень благодарна.
Ну, то есть у нас есть общие, наверное, какие-то корни, да, вот внутренние. То есть AC/DC — это свободолюбивые люди, свободолюбивый народ, которые любят свободу, рок-н-ролл. Точно так же и байкера, да, они любят мотоцикл, а мотоцикл — это свобода.
Як завжди, мотофан-клуб «Байкер Січ» подарував пам'ятні подарунки усім тим, хто підтримує їх. Особливо раділи січовики своїм мотопобратимам із Дніпропетровська. Мотофан-клуб «Баламут Бразерс» своїм численним складом під дощем таки дістався до місця проведення зльоту, ще й не з порожніми руками. Відзначили і нашу Херсонську обласну державну телерадіокомпанію «Скіфія», зокрема творчо-виробниче об'єднання «Ранок» за об'єктивне висвітлення мотоподій Херсонщини і готовність працювати у будь-яких умовах і за будь-яких обставин. Також цього вечора мотофан-клуб «Байкер Січ» поповнився двома членами. Відтепер кольори клубу носитимуть Лев із Каховки та Мічман із Херсона.
Люди, которые приходят в клуб, новые, они одеваются вот в наши цвета, то есть обозначают себя нашими клубными цветами, которые у нас прописаны в уставе, которые мы, ну, носят только те люди, которые достойны.
Щодо вечірньо-розважальної програми, то вона була цікаво насиченою. Фаєр-шоу, чоловічий та жіночий стриптиз і жива музика. До речі, на сцену виходили не лише музичні групи, але й самі байкери, яким талантів не позичати. Такою була цьогорічна мотоподія «Байкер Січ збирає друзів», яка об'єднала майже 200 байкерів і вже стала яскравим спогадом. Звичайно, краще один раз побувати на зльоті, ніж потім 100 разів почути про нього і пожалкувати, що не потрапив сюди вчасно.
То, что мы делаем, это позитив.
Всі довольні, да, хлопці?
Вдруг я сейчас как начну на украинском.
Не понимаю.
Это супер!
На данный момент это я, президент.
Конечно, молдаван.
Задавайте конкретные вопросы.
Не ругайся, не ругайся. Все мы братья, байкеры, все братья.
Нормальная ситуация, вполне стабильная.